Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин. Тихо, курка, не кричи. Не можна кричати. Так, моя Наталка біжить зі школи. Іванко вже прийшов. А ми працюємо. Хто молодець? Люба з Ігорем молодець. Ми вже дивіться, скільки дров перерізали сьогодні. То при тому всьому, що ми ще встигли з'їздити. Получити муку. Нас на пай до свят давали. Це не реклама, я просто кажу. На пай по 10 кіля до свят, щоб мали люди з чого пекти смаколики. Наш орендатор давав борошно на смачні паски, бабки, хто там як знає, кулічі. Ось, ну і ми приїхали, ріжемо дровця. Кажи всім привітеньки.
Що за звірі це зробила?
Не знаю. Ну, я дуже тирсі, не трись до нас, доця. О. Так, твоє діло, знаєш яке? Ось так то. Ми працюємо. А це у нас такий пеньок, щоб не згинатися, щоб крижі нас не боліли. Потім ми його, знаю, три колодочки зробимо і будуть дрова. Ну, але так, щоб добре різати. Щоб було добре різати, щоб ні мене крижі не боліли, ні чоловіка. То ми таку собі конструкцію робимо і ріжемо. Ну, це вже у нас так трошечки осталося. Десь половинка, може, й трошки менше половини. А різали ми недовго, 2 години ніяких. О, ось так. Пилка, Богу дякувати, гарно ріже. Ми з чоловіком ворошимося, я беру, котра грубша поліняка, чоловіка підганяю, <laughs> щоб він не сачкував. Та й усе, робота йде, контора пише. Як ви думали, такого собі сачкувати. Ну, а хто там має бажання, приїжджайте рубати. Ось. Будемо змагатися. Я буду рубати без сучків, а ви з сучками. Так що хто приїжджає, крепші. <laughs> Ну, але ладно, я добра, я вас порадую. Тут сучків взагалі, можна сказати, нема. Хлопці гарні дрова привезли, я їм дякую за це. Це дрова для такої, як я, рубати. Ось, дуже гарні дрова. Рівненькі, без сучків. Десь якийсь невеличкий сучечок, то навіть і не считається. То не від земки кручені. Ось, які рубаються. А це дивіться, яка красота.
Одна краща другої полінячка. Так, щось таке. А ви, гусята, не кричіть, їсти я вам дала, сидіть і їжте. Гончі. Ось такі справи. Ладно, ми будемо працювати. Ну, а зараз Іванко до нас вийде, і ми будемо два рази хуче робити. Так що всім всього найкращого. Поки місь пауза. Гусі, гусі. Так. Чоловік з сином ріжуть. А моя очередь бензину розводити. По бензину розводжу я. Ось так. Це у нас масло візьмемо зараз. Це ми бутилочкою весь час. Ось такою, з поділками. Міряємо бензину. Тут у нас є шприц зміряти. Це у нас лілька наляти зараз. Ось так. Це я наливаю в бутилку з баньки і тоді міряю. Нам треба 5 бутилочок по 200 і шприц двадцятку. О, бачите, точно вгадала. Ось так. Ось так. А в ту зливаємо і додаємо тоді 20 кубиків того масла. Ось масло червоне таке у нас. Чуть-чуть не вгадала, а може й капельку. О. Ось так беру, ставлю в другу бутилку і переливаю. Це у нас дві бутилочки, ще нам треба три бутилочки зробити. А ви як міряєте, не міряєте? Чи на око? Я люблю точність. В такому, де треба. А де можна без точності, то можна без точності. Ось так. Ну, оскільки тут треба для роботи мотора, щоб добре робив, то бажано його все міряти. І тоді довго, довго служить. Тут трошки більше. Я зараз другий раз не долю. Ще одну меншу зроблю. О. Ще одну бутилочку нам осталося.
Ось так. І зараз наберу масла, віллю, збовтаємо, і буде красота. О, розвела бензину. Ага. А ви вже мене чекаєте, вже зачекались? А я збилася. <laughs> Не можна робити дві роботи разом. А я хотіла і зняти, і зміряти. І вийшло, що збилася. Дивлюся, щось якось маловато. Одної бутилочки була б не дорахувалася. Оу. Бо зараз знов переліж. Так. Масло ти вже ляв? Ой, добре. О, ми вже скільки дорізали дровців. Вже ось це тут прийняли трохи. Іван подає, а я керую. Підганяю, котрий помалі ворошиться, то я беру, котра погрубша тичка, і підгоню. Ось так. Так, хто молодець? Хлопці наші молодець. Дрова порізали. Поки я стрім вела, дрова мої хлопці дорізали. О, тепер сокиру берете, приходите, рубаєте, хто там бажання має. Де там ті мої, як там, синочки, внуки, свахи зі сватами. Можете приходити рубати. Я буду керувати. Ось така в нас погода. Спогодилося, на завтра в нас сонячно передають. Ось. А ми йдемо в поле на город. Так що робота в нас одна зроблена, ще осталося піти в поле, подивитися, що там робиться. Всім гарного дня і міцного здоров'я, і тільки хороших новин.